Слава Україні! Триває триста шістнадцята доба російського широкомасштабного вторгнення. Для підтримання наступального потенціалу та поповнення втрат ворог продовжує здійснювати заходи з мобілізації. Протягом доби противник завдав вісім авіаційних ударів та здійснив понад десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури зберігається на всій території України. Основні зусилля російські окупанти зосереджують на спробах повного захоплення Донецької області в межах адміністративного кордону. Ведуть наступальні дії на Бахмутському та Лиманському напрямках. Ворог безуспішно намагається покращити тактичне положення на Куп'янському та Авдіївському напрямках. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському обороняється. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Разом з тим, загарбники обстрілюють позиції наших військ та цивільні об'єкти вздовж усієї лінії зіткнення. На Слобожанському напрямку вогневого ураження зазнали райони Стариці, Огірцевого, Вовчанська, Устинівки та Фиголівки Харківської області. На Куп'янському напрямку під вогневий вплив потрапили Дворічна, Вільшана, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка, Крохмальне і Берестове на Харківщині та Новоселівське і Стельмахівка Луганської області. Українська авіація протягом доби завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження противника, а також трьох ударів по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. У той же час наші захисники збили ворожий літак Су двадцять п'ять та гелікоптер Мі вісім. Підрозділи ж ракетних військ і артилерії Сил оборони України здійснили вогневе ураження району зосередження живої сили та військової техніки окупантів. Підтримуйте Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!